Слава Ісусу Христу! Сьогодні ми з вами поговоримо про життя Святої Матері нашої Матрони Солунської. Отже, свята Матрона була невільницею жидівки Павтіли, жінки воєводи з міста Солуня. Як ревна християнка, Матрона пильно ходила до церкви, за що багато терпіла від важкої жінки-єврейки. Якось вона запитала її, чому вона замість єврейської божниці пішла до церкви. Матрона відповіла їй, що лишень у церкві перебуває той живий Бог, що покинув євреїв через закаменілість їхніх сердець. За ті слова жінка тяжко побила Матрону і зв'язаною кинула в темницю. Наступного дня вона знайшла слугу Божу Матрону розв'язану, бо за волею Божою мотузка сама впала з її рук. Дивно, правда? Тоді ця жінка наказала бити її немилосердно жилами і зв'язану залишила у в'язниці, а двері замкнула і опечатала. Однак через три дні знайшла святу Матрону знову розв'язану. Євреї, що зійшлися громадою, стали її так немилосердно бити палицями, що від їхніх рук свята мучениця померла. Тіло святої безбожниця мучителька наказала викинути з вікна на вулицю. Були то часи, коли легко пан міг вбити свого невільника. Тіло святої Матрони чесно поховали солунські християни, а Олександр, єпископ Солунський, побудував на її честь прекрасний храм. Павтіла, мучителька святої, не уникнула кари, а вже через кілька днів після її смерти вона нагло загинула. Як, запитаєте ви? А жорстоко і страшною була її смерть. Вона впала під прес до витискання винограду, який цілком її розтрощив. Отже, бажаю нам, аби за прикладом святої мучениці нашої Матрони так ревно ми могли зберігати і передавати нашу християнську віру. Дякую вам за увагу. З Богом!